Marie Cooking.
Турецький вологий кекс Islak Kek – простий та бюджетний у приготуванні десерт. Цей вологий шоколадний кекс отримав свою назву завдяки заливці, яка виливається на кекс і робить його вологим і насиченим. Така смачна випічка смакує як до чаю з кавою, так і для соку чи молока. Приготувати такий пиріг можна і для звичайного повсякденного перекусу, і для урочистого святкування. Розпочинаємо. В ємність вбиваємо яйця 3 штуки. Всипаємо ванільний цукор 1 чайну ложку. Починаємо збивати міксером, частинами всипаючи цукор 130 грамів. Збиваємо до збільшення в об'ємі та посвітління маси. Вливаємо молоко 200 мл, олію без запаху 150 мл. Перемішуємо. Просіємо борошно 180 грамів, какао-порошок 4 столові ложки. Всипаємо розпушувач 2 чайні ложки, сіль дрібку. Все перемішуємо. Виливаємо масу в форму для випікання. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 30 хвилин. Після випікання залишаємо на 30 хвилин охолонути. Готуємо шоколадний соус. В каструлю вливаємо молоко 250 мл, олію без запаху 50 мл, всипаємо цукор 2 столові ложки та просіємо какао-порошок 3 столові ложки. Перемішуємо та ставимо на нагрів. Доводимо суміш до закипання та повного об'єднання інгредієнтів і даємо покипіти 2 хвилини. Знімаємо з нагріву та даємо повністю охолонути. Коли пиріг охолоне, розрізаємо його на порції у формі для випічки. Робимо проколи за допомогою шпажки або виделки по всій площі пирога. Заливаємо пиріг шоколадною заливкою, даємо настоятись до повного всотування заливки. Після того, як шоколадний соус збереться, знов прорізаємо пиріг по попередніх розрізах. Посипаємо пиріг подрібненими горіхами або кокосовою стружкою, знадобиться 20-30 грамів. Цей десерт виходить ніжний, вологий, насичено шоколадний. В ідеалі корж має бути наскрізь просочений. Шоколадний пиріг Islak Kek оцінять усі шанувальники шоколадних ноток. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.